п'ятнадцятирічний Володимир каже, що насамперед зацікавила ідея акції, про яку почув від свого друга, і вирішив долучитися в ролі волонтера. Впродовж усіх чотирьох днів допомагав сортувати зібрані речі, роздавав листівки та закликав громадськість підтримати наших військових.
Я бажаю власним прикладом якось також допомогти Україні.
Ось ці всі коробки заповнені речами різного призначення, які купують і приносять сюди самі люди. Допомогу грошима волонтери принципово не беруть. Перелік необхідних речей громадські активісти отримали у командирів військових частин. Власне, з цим списком і звернулися до громади. Впродовж чотирьох днів вдалося зібрати чимало речей, а волонтери, в свою чергу, відзначають високу активність та небайдужість громадян.
Було живе спілкування, спілкування таке, знаєте, очі в очі. Крім того, що вони давали якісь речі, вони е, вимовляли слова підтримки і обов'язково казали, ви передаєте їм, що ми з ними, що ми їх підтримуємо. І враховуючи це, ми зрозуміли, що обов'язково ми ці речі повинні доставити самі.
Громадсько-патріотична акція, що ініційована громадською організацією «Сила людей», не мала окремої назви чи лозунгу. Втім, під час збору речей ситуація змінилася. Адже бажання допомогти військовим дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади висловили не лише дорослі, але й діти, які нашим військовим в зону АТО намалювали малюнки.
До нас підійшов хлопчик і передав листа для військових. Звати хлопчика Єлісей, місто Житомир, так, йому п'ять років, і він написав листа, намалював малюнок і сказав, нехай вертаються живими. Чесно, ну, дівчата стояли, плакали. І, в принципі, ми вирішили назвати нашу акцію «Вертайтеся живими».
Активна громадськість так надихнула волонтерів, що незабаром буде ініційовано ще одну подібну акцію. А поки що вже цієї п'ятниці громадські активісти організації «Сила людей» вирушать у дорогу, аби передати усі зібрані речі та слова подяки й підтримки військовослужбовцям дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади.
Прийшла старенька бабуся і сказала, я переконана, що він комусь не потрібен.